Дня, мої любі малята! Запрошую вас сьогодні до нашої математичної країни. Дітки, подивіться, яке гарне містечко! В ньому живуть числа та цифри. Сьогодні ми з вами будемо шукати сусідів чисел. Виявляється, сусіди є не тільки у нас з вами, а й у кожного числа є свій сусід. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа 2 попереднє число 1, а наступне 3. А для числа 3 попереднє число 2, а наступне 4. Дітки, подивіться на перший будиночок. Яке число не визирнуло у віконце? Молодці! Це число 2. Дивимося наступний будиночок. Розумнички! Молодці! А тут заховалось число 3. Дивимось далі. В останньому будиночку зразу два числа не визирнули у віконечко. Назвіть їх. 8 та 10. Молодці! Ви знайшли для чисел всіх сусідів. Дітки, а яка зараз пора року? Вірно, весна. Навесні прокинулися уже всі комашки. Тож давайте дивитись далі уважно. Дивимось на перше сонечко. Скільки на ньому крапочок? Вірно, їх немає. А яке ж число ми обираємо? Вірно, 0. А 0 у нас який за рахунком? Вірно, другий. Молодці. Спускаємось на низ. На цьому сонечку скільки крапочок? Вірно, їх дві. Яка у нас цифра 2 за рахунком? Вірно, третя.
А скільки їх на цьому сонечку? Вірно, 4 крапочки. А де у нас цифра 4? Вона друга. Молодці. А на цьому сонечку скільки крапочок? Вірно, одна. Молодці, на цьому сонечку 3 крапочки. А на цьому сонечку заховалося ж 5 крапочок. А де у нас стоїть цифра 5? Вона стоїть третьою, унизу. Молодці, дітки. Дітки, до нас в гості завітали лісові звірята. Біля кожної тваринки стоїть якась цифра, а зверху зображені кубики з різною кількістю крапочок. Вам потрібно кожну тваринку розмістити біля її кубика. Дивимось уважно. Вовчик у нас біля якої цифри? Вірно, біля одинички. Де ж вовчика кубик? Вірно, там, де зображена одна крапочка. А далі, дітки, самостійно. Всі дітки, ви гарно впорались із цим завданням. Малята, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Порахуй предмет і постав відповідну цифру». Подивіться уважно на малюнок. У нас таке завдання. Ми повинні кожній цифрі знайти відповідний малюнок, де зображена відповідна кількість предметів. Дивимось уважно. Яка цифра повинна стояти біля зірочок? А біля яблучок? Біля рибки? Молодці! Біля квіточок? І залишились у нас полунички. Яка цифра повинна стояти поруч з ними? Звісно, цифра 4. Молодці, дітки! Правильно розмістили всі цифри.
Дивіться, яка гарна бджілка літає над квіточками. Вона назбирала медку, але не може потрапити до свого будиночку. Для того, щоб вибрати правильну дорогу, їй потрібно розв'язати всі приклади. Давайте допоможемо їй це зробити. Відповідь у прикладах повинна починатися на 1 і закінчуватись на 10. Тож дивимося уважно. У якому прикладі буде 1? Так, 4 мінус 3 дорівнює 1. Далі нам потрібен приклад, у якому відповідь буде 2. І це приклад 7 мінус 5 дорівнює 2. Далі шукаємо приклад із відповіддю 3. 5 мінус 2 дорівнює 3. Далі який повинен бути приклад? Вірно, 9 мінус 5 дорівнює 4. Рухаємось далі і шукаємо приклад, в якому відповідь буде 5. 4 додати 1 дорівнює 5. Так, а це наступний приклад. 7 мінус 1 дорівнює 6. А далі який приклад будемо розв'язувати? Молодці! 3 плюс 4 дорівнює 7. А зараз який нам потрібен приклад? Розумнички, 4 додати 4 дорівнює 8. Наступний приклад. 6 додати 3 дорівнює 9. І останній приклад, який приведе бджілку до її будиночку, буде 5 додати 5 дорівнює 10. Молодці! По цій доріжці бджілка швидко долетить до свого будиночку. Молодці, малята, наше заняття закінчується. І з якими числами ми сьогодні познайомились? А як вони називаються? Вірно, це числа сусіди, а сусідами числа в математиці називають які числа? Вірно, це попереднє та наступне число. А кому ми допомогли дістатися до будиночку? Вірно, бджілці. До побачення, до нових зустрічей!